Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня передали чергову партію необхідного оснащення для нашого батальйону ТРО Кам'янського району. Сітки, акумулятори, інструменти, медобладнання – усе, що замовляли військові для зміцнення позицій і безпеки. Відремонтували автомобіль для артилерійського підрозділу 25-ї повітряно-десантної бригади, де служить наш земляк. Також разом з командою волонтерів Кам'янського району відвідали захисників на Харківському напрямку. Привезли захисникам генератор, ноутбуки, а також велику партію спорядження, техніки, медикаментів, продуктів і всього необхідного для побуту та виконання бойових завдань. Підтримуємо наших воїнів і дякуємо за службу і захист рідної землі. Відкрили волонтерський центр у південному районі Кам'янського. Це вже третій осередок допомоги, створений зусиллями ГО «Бджола» та Фонду розвитку Кам'янського. Його мета незмінна – підтримка цивільних і допомога фронту. Дякую усім партнерам та громадським організаціям за співпрацю. До Міжнародного дня захисту дітей у соціальних центрах Південного, Заводського та Дніпровського районів влаштували святкові заходи для дітей з інвалідністю та їхніх родин. Підготували концертну програму, розваги та подарунки. Усі діти мають зростати у світі, де про них піклуються та люблять. Наше завдання – зробити для цього все можливе. Разом із Олександром Крутьком і благодійним фондом «Масоні України» передали гуманітарну допомогу для родин з дітьми. Дитяче харчування отримали близько 100 сімей. Дякую команді фонду за постійну підтримку громади. До свята також відкрили оновлений дитячий майданчик у сквері на проспекті Свободи, нові гойдалки, ігрові комплекси, безпечне покриття та освітлення. На жаль, наші діти зростають у непростий час. Наш обов'язок – зробити їх дитинство щасливим та сповненим радісних моментів. Проводимо підготовку до опалювального сезону 2025-2026 років. Провів штаб, перевірив хід робіт на місцях. Ремонтуються котельні, тепломережі, теплові системи в житлових будинках, школах і лікарнях. Підприємство «Дніпровська ТЕЦ» оновлює магістральні трубопроводи та проводить теплоізоляцію зовнішніх мереж. Готуємо місто до зими заздалегідь. Відкрили для мешканців оновлене Розарій, улюблену зелену зону кам'янчан. Простір впорядковано силами ГО «Бджола» та Фонду розвитку Кам'янського. Висаджено квіти, облаштовано майданчики, встановлено лави, впорядковано зелені насадження. Крім того, тут проходитимуть кінопокази, майстер-класи та культурні події. Розарій відкритий для відвідувачів щодня з 9 до 20 години. Завершили підготовку пляжів і набережин до літнього сезону. Впорядковано територію, встановлено альтанки, гойдалки, біотуалети. Створили комфортні та безпечні зони відпочинку для мешканців. У місті відбувся благодійний вечір французької музики на підтримку Української добровольчої армії. Це ініціатива на користь наших захисників, яка стартувала саме в Кам'янському. Мав честь отримати почесну відзнаку УДА. Сприймаю її як подяку не лише мені, а всій громаді нашого міста.
Відбулася презентація книги Олександра Солоневського «Ігнатій Ясюкович. Ім'я в історії» видавничого дому «Андрій». Праця про людину, яка стояла біля витоків розвитку Кам'янського. Завдяки ГО «Бджола» 45 примірників передано до шкільних та міських бібліотек. Наша молодь має знати імена тих, хто творив історію рідного міста. У сквері по вулиці сержанта Коновалова відкрили нову арт-локацію в межах проекту «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом». Другий рік ця ініціатива допомагає кам'янчанам знаходити натхнення і спокій через творчість. Цього літа в місті працюватимуть 5 таких просторів. Привітали журналістів Кам'янського з професійним святом, вручив нагороди, подякував усім, хто щодня формує інформаційне поле та підтримує громаду. Окремі вітання команді видання «Любиме місто» з 10-річним ювілеєм. Відзначили 30-річчя громадської організації «Союз ветеранів Афганістану». Привітав ветеранів, вручив відзнаки, подякував за активну громадську позицію та підтримку побратимів. Багато з них нині захищають Україну на передовій. На території храму Козацької церкви Пресвятої Покрови відбулася чергова видача продуктових наборів для вразливої категорії мешканців. Щомісяця допомогу тут отримують понад 700 сімей. Дякую Покрові Хаб, ГО «Бджола» та всім волонтерам, які в цей складний час допомагають людям. Працюємо далі.